Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Коротенько хочу приділити увагу такій важливій темі. Зараз от обмежено придатні проходять медичний огляд, формують направлення на В Л К через додаток Резерв Плюс. І дуже багато мені повідомлень вже надходить одної там, одного того самого змісту. Зміст наступний. Запит на В Л К недоступний, ви виключені з військового обліку. Зараз цей сервіс діє лише для військовозобов'язаних. Якщо ви маєте бути на обліку, то зверніться до Т Ц К, тут розміщу на екрані, побачите, який запит. Я думаю, що деяка категорія людей цей запит впізнає, тому що він надходить, ну, дуже багато мені повідомлень щодо цього запиту надходять. Звісно, своїм підписникам і своїм клієнтам я роз'яснюю, що означає такий запит. І, ну, що, що означає, точніше, не запит, а що означає таке повідомлення вам в Резерв Плюс. І от, щоб, знаєте, систематизовано якось цю інформацію розкрити, і щоб вона була доступна, була от в мережі інтернет, була на моєму каналі YouTube, я вирішив зняти про це окреме відео. Тому, якщо будете вважати його корисним, поділіться обов'язково зі своїми знайомими, підпишіться на канал, підписуйтесь також на Telegram-канал, в описі під відео залишаю посилання на нього, там вже дуже багато корисної, цікавої інформації і, звісно, там оперативніше з'являються всі новини законодавства, судової практики, я також ділюсь практичними кейсами. Ну і, звісно, залишайтесь моїм підписником, хто вже підписаний. І так, ви формуєте направлення через Резерв Плюс, бажаєте отримати от, е, такий, е, таке електронне направлення. Да, в нас на сьогоднішній день ця можливість е, вже Міноборони е, врегульована і надана людям. І от ви отримуєте цей е, недоступний ваш запит, да, і читаєте, ви виключені з військового обліку. І, звісно, радієте і думаєте, що все, питань більше до вас ніяких немає, ви ж виключені, ви не військовозобов'язані. Я намагався сформувати якесь направлення, мені написало, що я виключений, я більше нічого не зобов'язаний робити, я є виключеним. Одразу що хочу сказати, що це повідомлення взагалі може це абсолютно не означати. Чому може не означати, а чому може означати, зараз ми це розберемо. Почнемо з е, тих категорій людей, яким це, е, ця відповідь надається і вона підтверджує те, що ви виключені. Це категорія людей, які в своєму електронному військово-обліковому документі Резерв Плюс бачать вверху напис «Виключено». Тобто, якщо там є напис якийсь інший, то вам це повідомлення взагалі, ну, нічого не говорить. От взагалі нічого. Тобто, якщо у вас є запис, що ви виключені, і трошки нижче є ваш статус не військовозобов'язаний, то, звісно, таке повідомлення воно тільки підтвердить, що ви виключені, і так воно і повинно бути. І тепер ми переходимо до категорії людей, у яких трошки інші записи. Да? Наприклад, от до мене звернувся клієнт і каже, я не розумію, мені ж пише, що я виключений, а вверху от над моїм прізвищем, ім'ям по батькові написано «знято». Ну, я тут розміщу, ви побачите, як воно виглядає.
А нижче написана категорія обліку військовозобов'язаний, тобто я не розумію, що з цим робити. І я задаю перше питання, у зв'язку з чим вас знімали з обліку? Можливо, у вас було колись засудження і вас знімали з обліку. Так, клієнт каже, в мене колись було засудження, і я там чи відбував покарання, чи не відбував, це вже не є важливим. Тобто була підстава для виключення з військового обліку, але на той час його чомусь не виключили. Нагадаю, засуджених за тяжкими та особливо тяжкими статтями раніше виключали з військового обліку. Це відбувалось до травня дві тисячі двадцять четвертого року. Потім законодавство в цій частині зазнало змін. Зі статті тридцять сьомої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію це положення було виключено і наразі його немає. І от ми відкриваємо там розширену інформацію з Резерв Плюс по клієнту і бачимо наступне: підстава зняття виключення за рішенням призовної комісії, абзац дванадцятий частини першої статті вісімнадцятої, які були засуджені за вчинення кримінального правопорушення, позбавлення волі, обмеження волі, в тому числі і звільненням від відбування покарання. Чому стаття вісімнадцять? Тому що е, клієнт був ще в статусі призовника, а не військовозобов'язана. Тому тут зазначена не стаття тридцять сім, а стаття вісімнадцять. Тому його зняли з військового обліку. Але він залишився військовозобов'язаний. І це повідомлення, оце от запит на В Л К, коли він робив, воно йому взагалі нічого не дає. Тобто він залишається військовозобов'язаним. І це повідомлення не є доказом того, що ви виключені з військового обліку. Доказом може бути тут паперовий ваш документ військово-обліковий, в якому є запис про те, що ви виключені з обліку. Або за станом здоров'я, або за засудженням, або за граничним віком перебування в запасі. Повинен бути запис в військово-обліковому документі. Оце є основний доказ. Потім я вважаю, що наступний доказ, який може бути використаний, це доказ з єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Іноді реєстр бачить, що ви виключені, хоч за станом здоров'я, хоч за засудженням, я бачив різні варіанти. Іноді, на жаль, він цього не бачить і доводиться це врегульовувати питання, вирішувати, звертатися до Т Ц К з відповідними заявами. Якщо потрібна буде допомога в цьому питанні, звертайтесь. Вже, вже маємо дуже великий досвід з цих питань. Тому от така ситуація. Повертаючись до цього повідомлення, ще раз підсумую і скажу своїми словами. Якщо ви виключені з військового обліку, і це підтверджується вашим військово-обліковим документом, паперовим з відповідними записами, також це бачить Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, і у вас в Резерв Плюс відображається, що ви виключені і не військовозобов'язані, це повідомлення просто вам нагадує те, що ви виключені. А якщо у вас інший статус будь-який, або знято, або на обліку, або не на обліку, це повідомлення воно не означає, що ви саме виключені і є не військовозобов'язаним. Все зрозуміло? Ну, якщо не зрозуміло, пишіть, звісно, задавайте питання мені в коментарях, я буду мати час і, звісно, на них відповім. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, вони також корисні. Підписуйтесь на канал, на Telegram-канал також підписуйтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.